Привіт! Ну що ви, як справи? Цього разу в нас на огляді Roborock F двадцять п'ять Ace Combo. І це дійсно комбо. Миючий пилосос для підлоги плюс вертикальний стік-пилосос для сухого прибирання. Зазвичай це два окремі девайси. Дві зарядки, два доки, дві батареї, дроти і плутанина. Але не в цьому випадку. Вони обидва працюють на одному знімному модулі. Просто вставляєш батарею в той пилосос, яким плануєш користуватися. Окей, зараз розкладемо все по паличках, а найкраще, думаю, почати з комплектації. В коробці ти отримуєш сам миючий пилосос F двадцять п'ять Ace з валиком, стік-пилосос із трубкою та насадками, велика щітка для підлоги, міні-турбощітка для меблів і комбінована щілинна, станцію для самоочистки, стенд для насадок, кабель, щіточку для догляду і змінний фільтр. Коротше, повний набір. Дістав, зібрав і погнав прибирати. Деталей багатенько, але насправді можна легко розібратися без інструкцій, що і куди. Щоб не плутатися, давайте по черзі. Почнемо із миючого пилососа. Він реально сам котиться вперед і плавно маневрує. Ти тільки тримай і направляй. Завдяки низькому корпусу близько дванадцяти з половиною сантиметрів і гнучкій конструкції біля основи він пролазить під меблі. Насправді його можна навіть покласти на підлогу, щоб найкраще дістати до стіни під меблями. До того ж він прибирає впритул до самих плінтусів із зазором один міліметр. Головна фішка моделі – це сенсор DirTect. Він бачить, скільки бруду, і регулює кількість води та потужність підсмоктування. Ось тут на основі знаходиться знімний бак для води об'ємом сімсот сорок мілілітрів. Такого об'єму має вистачити для прибирання середньої квартири в екорежимі. Якщо вибирати іншу потужність або мати більшу площу, то доведеться доливати. Окремо під кришечкою маємо відсік, куди заливаємо миючий засіб. Він подається автодозатором, тож ніяких налив півпляшки і потім липка підлога цілий день. Все акуратно і розумно. А ось тут знаходиться резервуар для брудної води. Він легко знімається, щоб можна було промити. Потужність всмоктування цього пилососа двадцять тисяч паскалей. Маємо кілька режимів. Авто підійде для щоденного прибирання. Спонж, щоб відмочити засохлі плями по типу соусу, кави чи молока. Макс для застарілих забруднень. Еко – лайтовий економний режим. Рівень шуму у режимі Еко сімдесят три децибели. У Макс зрозуміло гучніше. Крім лед індикації, є голосові підказки. Вони інформують про режим, рівень бруду та стан батареї.
Режим губки. Режим авто.
Режим Макс.
Час роботи пилососа до однієї години. Від нуля до ста відсотків заряджається за чотири години. Після прибирання ставиш пилосос на базу, натискаєш кнопку, і він сам відмочує і промиває ролик гарячою водою. Самоочищення з подвійним циклом видалення жиру і бруду дозволяє підтримувати швабру чистою без зайвих зусиль. А ще важливо, що після очищення ролик сушиться при температурі дев'яносто градусів. У застосунку можна вибрати один з двох режимів сушіння – швидкий – п'ять хвилин і повний цикл – близько двадцяти хвилин. А тепер давайте про стік-пилосос для сухого прибирання. За потужністю він навіть крутіший – до двадцяти п'яти тисяч паскалей тяги. Зі змінними насадками це реально must-have, що підійде для багатьох випадків. Диван, салон авто, килим, плитка, ламінат, хоч полички в шафі, що припали пилом. Фільтри та циклонна система виконані на висоті. дев'ять конусів циклоніки і п'ятишарова фільтрація, що прибирає пил і алергени. Пилозбірник із клік-дропом. Натиснув кнопку і весь пил випадає одразу у смітник. У режимі еко час роботи до шістдесяти п'яти хвилин. Має вистачити на оселю до ста квадратних метрів. А якщо будинок побільше, то може знадобитися дозарядка. Рівень шуму терпимий, під час прибирання не дратує. При використанні без подовжувальної трубки, наприклад, коли чистиш диван, то рука не втомлюється, тримати комфортно. Реальний сценарій використання безліч. Наприклад, під час обіду випадково розлив каву, а потім ще й розсипалося борошно. Ну, буває всяке. Спершу стік, збираєш тверді частки без розмазування, а потім переставляєш акумулятор в миючий пилосос. Запускаєш авто, сенсори визначають липкість і густоту, додають води по мірі потреби, підвищують потужність підсмоктування і запускають коротке промивання ролика одразу після проходу. Як результат, чиста підлога без брудних слідів та розводів. А якщо плями жирні, то вмикаєш режим спонж, щоб відмочити забруднення. Макс, якщо хочеш впоратися із застарілими плямами. Або, наприклад, така історія. Ранок після прогулянки з псом в дощову погоду. Шерсть, бруд, сліди від лап. Цей миючий пилосос впорається навіть із цим. Застосунок Roborock надає повний контроль над усіма функціями. Дозування миючого засобу, сили води, режим самоочищення та сушки. Вмикаєш, вимикаєш голосові підказки, отримуєш повідомлення про брудний бак, помилки або нагадування про техобслуговування. Словом, повний набір смарт-налаштувань. Roborock F двадцять п'ять Ace Combo – це той варіант, коли не треба вибирати між пилососом для сухого прибирання і для миття підлоги. Він чудово підходить для щоденного прибирання. Сам себе миє, сушить і має в комплекті все необхідне. Якщо у вас є малеча, домашні тварини і постійно треба прибирати і прибирати багато, то цей пилосос – те, що треба. А модель цього пилососа знайдете у застосунку АЛЛО. Також там є безліч варіантів на будь-які потреби та гаманець. А за кожну покупку можна отримати ще й АЛЛО гроші. Тому не зволікай, завантажуй. На все добре, щасти, бувайте!